Усім привіт, друзі! В цьому відео я розкажу про те, що, можливо, буде у наступному оновленні Brawl Stars. Як ви знаєте, вже вийш, вже вийшла прем'є, вже вийшла прем'єра Brawl Talk. І Brawl Talk вийде вже завтра. Що добавлять, що добавлять в цьому оновленні? Два нових персонажа, один або два, три режима, новий колаб, реворк трофейної дороги і нова мапа дороги. Це можуть додати у наступному оновленні. Завтра Brawl Talk вийде о, о двадцять нуль нуль. І так, що напевно вийде, і що ми зараз, і що ми завтра побачимо у Brawl Talk? Ми побачимо нового персонажа, якого е, в App Store було замічено, вже не пам'ятаю, в якійсь країні. Е, була ось, ось така картинка. Новий персонаж Мо. Він буде або епічним персонажем, або міфічним персонажем. Ну, я так думаю. Е, і він буде входити до тріо або до Кіта, або Грома і Еша. Я так думаю. Напевно, до Грома і Еша. Ну, бо ось е, його того шляпа дуже схожа на Громову в цього персонажа. Також е, добавлять другого персонажа. Е, невідомо, чи це персонаж, чи це скін. Е, це може бути е, новий персонаж, а може бути як і скін на Ель Прімо. Е, але ну, на Ель Прімо не думаю, тому що в нього є, видно, якийсь лазер, пістолет. І це може бути скін на, на Кленсі. Але я ж не знаю, чесно. Це може бути і персонаж, а це може й бути і скін. Ну що ж, а тепер е, до, точно в цьому оновленні добавлять е, один або два е, ігрових режима. Які, я думаю, добавлять режими. Я думаю, можуть додати режим, де ми будемо, е, типу, щось буде як подар... знаєте, режим захват подарунків, то ми будемо, можливо, зараз буде захват губок або щось таке. І другий режим Тріо ШД. Е, похожий, був похожий режим е, в, в тому, в Nulls Brawl, я пам'ятаю, де грало соло ШД сто людей аж. Ну що ж, переходимо далі. Колаб з Спанч Бобом буде точно. Чому він буде? Е, дивіться, на прем'єрі е, було видно фон Губки Боба, і в, у відео були хештеги Спанч Боб.
Що можуть додати? Ну, добавлять точно ось ці піни і, можливо, добавлять скін е, губка Еш, Краб, Красті, Красті Гріф, Сенді Отіс, Планктон Єва і ось Патрік Бас. І забув, як називається з губки Боба. Ну, скін на Віллоу. Я вже забув. Сквід, Сквідвард Віллоу. Ось. І добавлять всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пінів. Ну, не знаю, чи всі дев'ять добавлять, але, де, але точно один пін добавлять. Далі. Буде реворк трофеїв. Не знаю, чи це правда, чи ні, але е, була така інформація, що буде реворк трофеїв. Зараз кубки дуже знецінилися, тому розробники можуть е, видалити або змінити трофейну дорогу. Швидше дадуть, ну, компенсацію за кубки. Наприклад, у вас було сорок тисяч, сорок три тисячі кубків, і у вас тепер буде, наприклад, там сто тисяч таких очків, наприклад, як в ранговому бої. Це зроблять або в цьому оновленні, або, на, або в наступному. Але я не думаю, що це буде. Але все рівно була така інформація. Що далі можуть додати? Як ви знаєте, вийдуть два гіперзаряда на Поко і на Мортіса. Е, і ось на Мортіса, на нього виходить гіперзаряд, тому на нього можуть і додати гіперзарядний скін. Якийсь з цих чотирьох, що ви бачите зараз на екрані. Також, як ви знаєте, буде скоро лунний новий рік, і добавлять, е, напевно, або повернуть якісь лун... лунні скіни. Що ще? Ну, е, колаб з Спанч Бобом, ми вже це розглянули. Два нових персонажі. Епічний і міфічний, напевно. Добавлять два скіна з Supercell Make на Бель. Іменно два. І, на, і можуть мегакопілку видалити і замінити на щось інше. На що, я не знаю. І ніяких думок в мене нема. Що можуть додати замість мегакопілки? Ну, це все може бути не точно. Це все просто моя е, думка. І взагалі все, що було в відео, може і не бути, але персонаж вийде точно. Багато чого може з мого відео не, не справдитися. Але я думаю, що хоча б щось я точно знаю. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, заходіть у телеграм-канал. З вами був я, Свезі. Всім пока-пока.